Добрий ранок. Сьогодні другий день. Вісім годин я вже на ногах, несу сніданок для папуг, тому що вони годують малих. Я також встала, щоб нагодувати малих пташенят. Одна самка втекла. Одну я вчора злапала таким способом, насипала отут їсти і відкрила вольєр, щоб вона легко зайшла сюди. І вона прийшла. А ось інша полетіла, не знаю, де вона. Можливо, почує ще спів своїх сородичів і прилетить. Так, відкриваємо наших папужок. Що в них тут? Їсти їм? Ще темно і не видно добре, того що ранок. Так, є один неприємний момент. Забили одне пташенятко. Ну, нічого. Можливо, він з цього доміка. Мама їхня скубає їх, вони полулисі. Зараз я вам покажу, що тут твориться. А ось обскубане пташенятко. Куди? Почекай, а ну покажись. Мама скубе своє пташенятко. І ось в такому вигляді воно. Залишилось одне, друге вони он викинули. Тому таке розведення осінню. Ну нічого, ще лишилося кілька домиків. Так, а ти що там залізла в доміка? Так, мені ще треба важливу справу зробити. Вчора вийшов сірий з гнізда, а тут о сидить його самка. Треба її забрати, щоб вона більше не сиділа. Та що таке? Є тут хтось, нема? А от, є, да-да, є. Є самка сидить.
Треба бережно її злапати. О, ось самочка. Що в неї тут? Ого, скільки яєць. Ну все, ці яйця я не буду залишати, тому що, тому що вже закінчився сезон. Їх не потрібно. Вони не можуть вигодовувати пташенят. Я її забираю в той великий вольєр, де всі самочки. Так, ось і в другому вольєрі ми прийшли. Зараз будемо випускати цю самочку. Опа, все, полетіла. А це їм поставимо їсти. От сюди. Щоб вони трошки посмакували. Так, та самка, що вчора текла, вона вже втекла другий раз, і того вона так легко прийшла. В неї і крило було пошкоджене, і лапка. Ну, десь я її не наблюдаю, де вона тут. Ну, десь є. Так, а зараз будемо дивитися за другою салатовою самкою, яка втекла. Можливо, вона все ж таки десь є. Тут теж вольєр я лишила відкритим. Ось я насипала їжі, щоб вона прилетіла на спів своїх папужок інших. І щоб прилетіла у вольєр. Так, такий тільки один спосіб, я знаю, щоб можна спіймати було папужку. На спів інших папуг вони прилітають і заходять у вольєр. Поки що не чую її, де вона, по деревах не видно. Ніч була не дуже морозною. Я думаю, їй не, нічого не пошкодило, того, що вона привикла до таких умов, але вона десь полетіла дальше і не видко її. Можливо, ще сьогодні десь прилетить. Буде чути спів папужок. Ось через цю дирочку вони там прогризли і якимось чином вибралися. Зараз ближе. Отам дирочка зробилася. І так вилетіла. Так ось і забрала я цей домик грязний, що тут уже були яйця.
Потім його помию. І також ще вийшов з гнізда ось таке вой птінець. Пташеня отаке. Так, хто це? Схоже на хлопчика. Ай, кусається. Так, несу його до інших в кліточку. Так, йди. Йди. Гайда, гайда. Зараз буду шукати, з якого доміка він вийшов, щоб також зняти той домик і самку забрати. Ну, прийдеться ще, можливо, день підгодувати чи два. Ось який ще менший є пташеня. Я його вже нагодувала. Так, покажи, скільки ти наївся. Ой, не показує так. А ось таке повне воло. Це я його підгодувала, він нагодований і тут вже сидить з цією малечею. Ось такий вигляд має сама кліточка. Розвернутися тут є їм де. Сидять, гріються, їдять, п'ють. Щось та й вийде. Так, цих відкрила самців у вольєрі. Деякі повиходили, можливо, призовуть ту самку, що втекла. Хай співають. На вулиці нормально, вітру нема, морозу нема, температура плюсова. Ось такі три богатиря співають і чвірінькають щось. Так, а я зараз буду шукати домики, з якого вийшов той голубенький хлопчик. Так, я вже включила ліхтарик, чому я цього раніше не зробила? Так, тут нема нікого. Швидше всього, що він і звідси. О, ні, тут є. Самка і ще пташенятко. Це не звідси, не з цього доміка. Тут пусто. Мабуть, з того крайнього доміка синього. То що в цьому обскупчик сидить, а в цьому... Ой-ой-ой, хтось теж є. А так, все, в цьому нема нікого. Цей теж знімаємо. Лишився подивитися крайній домик.
Так, тут. А ти що, знову гніздитися придумала? Так, все, цих дві самки треба убрати. Ах, все, злапала. Ось таким чином несу їх випускати в той вольєр. Ось дві самочки рішили гніздитися на зиму. Нащо мені на зиму ваших яєць, як ви не годуєте пташенят? Так? Так, все, несу. Все, випустила ці дві самочки. Зараз підсиплю їм ще їсти. Опа! Таким ось чином. Тут треба прибирати. Я сьогодні буду прибирати. Це тиждень не прибирано. <clears throat> Так, несу інші кормушечки. Я використовую лотки, різні посудини. Їм все одно чого їсти. Так, сюди повністю висиплю. Так, це також я висипаю на землю. Тут вони ще щось переберуть. А що не переберуть, то я вже курям віддам на переберку. Так, тут хватить. Звідси також висипемо. Так, сюди ще трошки досиплю. Так, і ось тут на землі в мене стоїть кормушка. Тут їдять вон ті папушки виставкові самки. Ось це сюди. Потім будемо прибирати. А сюди. Так, вода ще грязна. Сьогодні в воду я добавлю профілактику захворювань. Перед тим вони пили вітаміни. Так, збовтала. Тепер, щоб вода змінила колір трошки, ще можна. О, так буде добре. Тут є дозаторний стаканчик, можна вимірювати. Я раніше вимірювала і приблизно знаю по кольору води, скільки потрібно влити цієї профілактики у воду. Переколочуємо.
Вона така світлого кольору, прозора. В складі цієї профілактики трави. Пахне також травами. Сюди налью, а решту туди покладу. Так, вода на місці. Хай п'ють. Так, розбираю паровочну клітку. Також її буду виносити для того, щоб помити. Так, це зараз сюди, поки тимчасово. А оцю кліточку виношу, щоб помити. Тому у нас залишилося один з, з, з обскубчиком домик, один тут пташеня скоро вилетить, тут один скоро вилетить, тут троє малих будемо наблюдати, а тут, зараз вам покажу, хто там сидить. Так, дивіться. А тут Хугаромо сидить. У неї вже двоє пташенят. Тому цей домик самий останній знімемо. Коли пташенята, можливо, трошки підростуть. Можливо, їх вдасться підгодувати самостійно. Так, бачите, вже нема паровочної клітки. Залишилося трошки меблів ще винести і прибрати весь бруд. Так, я все виклала. Зараз включу воду, замочу все. І тоді вже будемо мити щіткою. Так, включаємо воду. Ось таким чином поливаю все. Замочую домики. Хай трошки постоять, повідкисають. І також клітку помию. Так, інструменти я всі принесла для того, щоб вивести і винести весь бруд.
Там його досить накопилося, ну це десь за два тижні, ось стільки бруду. Зараз це все вичиститься. Далі вам покажу. Все, поприбирала. Це все шелуха. Ну, вона сухенька. В приміщенні також сухо. Я за цим слідкую. Ось, подивіться, все сухо. Так, все сухо. Залишилось пошкребти залишки з підлоги. І пообмітати трошки. Так, висипаю курям, що не з'їли папуги, з'їдять кури. Щось та й найдуть собі. Так, ось кури такі у нас, які несуть яйця для папуг. Залишилось підшкрабати. Ви бачите, помету тут мало. Це не є дуже багато. Ось так що трошки зішкрябається. І буде чисто. Так, а мию домик я за допомогою отакої щітки. Ось так воно добре відшелушується. І водичкою поливаю. І все воно дуже добре відмивається. Ось бачите? Постояло, відмокло, тоді щіточкою відшурувала і домики чисті. Ось. Так і ж всередині. Щіточкою пройшлися, почистили.
Що де відстане, і домик чистий. Ось так все виглядає зі сторони. Домики просушуються, а кліточку ще прийдеться помити трошки. Так. Все, домики на наступний сезон підготовлені. І так добіг до кінця другий день. Зараз буду заганяти їх в домик, в свою папугайню, щоб вже грілися там. Я їх заганяю, вони всі заходять. Так, ті лишилися ще. Так, давайте, заходьте, курочки мої. Пішли. О, все. Ще два. Ще один. Самочка не прийшла. Я її не чула сьогодні цілий день. Мабуть, вона пропала. Так, всередині. Тепер виглядає все ось так. Кормушечка там, водичка. Кілька домиків залишилось. І отак вони сидять, ночують. Ну все, до наступного дня.